Бо дух козацький і воля, і слава жива. Що українці будуть рідний край боронить.
Доброго ранку.
Доброго і вам.
Ви такий культурний, що я навіть боюся бі- біля вас пити, знаєте.
Чому? Я сам полюбляю.
Да ладно.
Так, так.
Ну що, будемо знайомі тоді.
Да.
Чим ви тут займаєтесь? Науково-просвітницькою роботою чи...
Ні, записую росіян, потім викладаю в Ютубі і в Тіктоці.
І що? Комусь це щось допомагає?
Ні. Ну, я вважаю це своєю маленькою допомогою Україні. Щоб бачили, хто такі росіяни, хто ще не, не знає, хто такі росіяни.
А, а ви переводите то на англійську мову, щоб, ну...
Да, пару роликів є на англійській мові.
А можете мені канал скинути, хочу подивитися.
Павло Київський.
Павло Київський.
Да.
Ви не проти, якщо я зроблю скріншот, тому що я не маю де записати?
Ні, роби. Я ж не заперечую.
Павло
Чат-рулетки можна все.
Київський.
Київський. В Ютубі слабенько, в Тіктокі більш гарно.
Угу. Ви більше по Тіктоку, так?
Ну, ні, у мене, у мене Тікток більше йде, ніж в Ютубі. В Ютубі слабенько. А нічого.
Ну, я бачив, я бачив вашого конкурента, він, в принципі, історик. Це, як, я забув, як канал називається.
Ну, та чому? Vox Veritatis. Я ні, не, не конкурент йому.
А, Веритатіс.
Це ж вчитель, у нього багато про, просмотрів. У мене в Ютубі маленько. Ну, нічого.
А ви хто по спеціальності?
Що сказали?
Ну, він, він по спеціальності вчитель, типу, він історик, в принципі.
Так, так, так. Он історію...
Мені здається, що він навіть не вчитель просто в школі, а десь в університеті.
Ні, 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 он в коледжі вчився. Чи як П Т У.
В коледжі.
Багато людей кажуть, історик П Т У. Ну, он багато читає, багато знає.
Угу.
Тому,
Ну, дядько вчений, це правда.
да, он істо... этих, істориків приглашає на канал, які розповідають. Ну, а також по законам різним.
Ну, я б... Угу.
Тому він дуже грамотна людина.
А ви то так само є?
Ні, я не вчитель, тому я історією почав недавно займатися, тому я тільки вчусь. <laughs>
У мене історія теж хобі. Типу, можливо, у вас є якісь питання, можемо щось поговорити.
Давайте. Який у вас більше подобається період?
Um, Ну, який, який? Важко вибрати, їх дуже багато. Стільки переломних моментів.
Що по, що по козацтву?
Давайте ви перші.
Що по козацтву знаєте?
Ви по козацтву хочете, так?
Ну да.
А, Пере... Переяславська рада, наприклад.
Ні, до Переяслава. Давайте. Чому виникло козацтво в Україні, ну і в Росії теж? Так ви вважаєте?
Давайте тоді інакше. Чому збереглось козацтво в Україні?
Коли збереглось?
М?
Коли?
Не історично, а практично, через е, призму, навіть не призму, а через віка, тобто генетичний фонд е, существує, е, все ж таки існує.
Існує.
Так. Чому, чому залишилось козацтво?
Ну,
От дивіться, е, стільки років гноблення нашої культури, і все ж таки залишилися люди, які е, йдуть за Україну, і вони, ну, не то що козаки, а дійсно нащадки своїх предків. Чому ви думаєте, так сталося?
ну я думаю, що не тільки, не тільки козацтво.
Це хороше питання, мені здається.
Генофонд залишився, культура залишилась, багато людей іменно українську культуру.
Але стільки років гнобили, чмирили і травили, і нічого не вийшло з того всього.
Ну, так залишилось.
Чому так вийшло?
Я вважаю, що багато, багато і завдяки Западу. Ну, западної, на западній, там, де Австро-Венгрія була, там Річ, Річ, да, Річ Посполита, Річ Посполита і багато в селах, багато культура дуже розширена була, тому не, ну, не змогли.
М-м. Частково згідний з вами на рахунок Австро-Венгрії, але, але все ж таки. Угу. Ну, але чому не змогли? Так старались.
Велике, велике розгалуження української культури.
М.
В одному місці питалися, а в іншому вискакувало так. Моя думка така.
Але історично воно появляється в українських націоналістах, правда? Ну, армія УПА, ціла армія, до речі, це не просто щось там, а це військова структура, <laughs> така дуже серйозна.
Ну так, так, так. Так, так. Так, так. Так. Да, в містах, в містах е, знищили, а в, в селах так і залишилось.
Але угу.
То, тому вважаю із-за цього, що село витягнуло. І культуру, і все.
Село витягнуло, так?
Так, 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 так. Бо у мене батько, коли був комуністом, все, все рівно підтримувався цих. І в церкву ходив, і хрестив мене. Ну, тому...
Підпільний комуніст.
Так, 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 так. А так комуністом був, і коли з дідом вони спорили дуже. Дід був ніколи, ніколи не підтримував комунізм, ну, не був комуністом, но був такий в душе ярим комуністом. А батько на, на, ну, завдяки комунізму вийшов на певний рівень, но в душе був противником комунізму.
Вот так. Тому і багато людей.
Мгм, мгм. А на вашу думку, як вам, як вам здається, чи ці люди вірили в комунізм взагалі?
У мене батько не вірив в комунізм. Он е, використовував.
Ну, а, а росіяни, вони вірили в комунізм чи ні?
Не знаю. Про росіян не знаю.
Ну, вони ж теж зберегли, знаєте, з, е, ну, типу, віддзеркалля таке історичне. Типу, вони ж теж, ну, комуністична система була атеїстична, так? Без віри в Бога.
Так, так, так.
Але вони все ж таки зберегли, ну, якусь е, повагу до Бога, так?
Ну, я вважаю, що у них що один Бог був Сталін, став інший Бог.
Ні.
Это,
Ні, ні, в них було інакше так само. Вони, бачите, скільки появляється тих там старовіри, які ще щось. Ну, люди теж зберегли якусь свою культуру.
ну, ну, частково.
Тобто тоталітарний режим, який був при Радянському Союзі, в принципі, нищив всю релігію як, як таку. Але все ж таки він залишив щось.
Ну, е, от знищити можливо, наприклад, в, в містах, а в Сибирі, де нельзя достати, то там і залишились, опять же. Не всі міста можна достати, скажімо так. За Уралом, за Уралом люди старовіри залишились.
Але це залишилося в кожному.
Моя думка така.
Це ваша думка. Ну, моя думка чуть-чуть інакша.
Так.
Мені здається, що, ну, воно збереглося в кожному місті, в кожній кра-, ем, в кожній країні постсовєтській, так?
Угу.
Але, ну, все ж таки в людях залишилось щось людяне, і це передавалося від бабушки в росіян до, до внука, так?
Ну так, так, так,
До українця.
так.
Я, я ну, говорю просто, що це передавалося без неофіційно, скажімо так.
Так, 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 так.
Ну, що ви про це думаєте, як людина, яка веде оце, оце?
Підпільно, підпільно. Е, не зрозумів питання.
Ну, що ви про це думаєте? Чому так сталося?
Про що? Конкретно скажіть.
Конкретне запитання, ну, то ви його почули вже.
Да. Ні, я не зрозумів його.
Я не зрозуміли, я перефразую.
Так, так.
Ну, як, як при такій, е, я вже починаю придумувати про, при серйозній про-, я вам друг тільки. Е, при серйозній пропаганді, ну, такій, того, того всього, що, того всього, що відбувалося. При серйозній пропаганді, е, атеїстичної ідеї суспільства, люди все ж таки притримувалися старих традицій. Чому так сталося?
Тому що віра повинна бути. Без віри життя погано. Даже при комунізмі, при комунізмі віри, люди вірили в нового Бога, там, Сталіна, Леніна і так далі.
Мгм. Так.
А коли трошки е, нажим уйшов, перейшли к старим традиціям.
Мгм.
Скажімо, така думка у мене. Вони робили культ.
Угу, угу.
Бог — це ж культ. Так і Сталін був культ, Ленін був культ.
А як ви відноситесь до неокомунізму і неофашизму? Якісь дум- думки у вас є на рахунок?
Це дотожні, дотожні, дотожні.
Ну так, це шість і дев'ять, так, шість і дев'ять перевернути просто одне й те саме.
Моя думка, це дотожні. Так, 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 так. Це дотожні, це тоталітарні режими, які друг друга похожі.
А як ви відноситесь до ма- е, ну, market economy, типу, до демократії? Як вам така ідея?
Є така е, фраза. Висловів. Е, люди, е, дем, демократія — це найгірша із е, систем, але найкраще, поки люди не, не придумали.
Ну, це Черчилль сказав так, це хороша ідея.
Так. Отак я і відносю. Це не найкраще, ніж тоталітарна.
Тобто ви бачите наше, ви бачите, ви бачите наше майбутнє як в, ну, в демократичних країнах.
Так, у нас постійно було демократії більше, ніж в Росії. Козацтво демократичне, магдебурзьке право більш демократичне. Тому ми більше склонні к демократії, ніж росіяни. Отака моя думка.
М. Я би хотів задати вам дурне запитання, але я не буду задавати його, там, напевно, я <laughs> спитаюся щось інше.
Чому? Запитуйте, я люблю питання, особливо дурні люблю.
Ну, це дурне запитання. Як ви будете, м, як ви будете з тим боротися?
Запитуйте.
Бо тому що одна людина, ну, ваша особиста думка така, як мого співрозмовника, м, приватна. А ш- як, як боротися з, ці, з цією заразою просто? От ми, е, люди, які хочемо...
З якою? Російською?
Я не говорю зараз про якусь певну конкретну націю, я говорю про ідеологію. Ідеологія комунізму, вона мені дуже сильно не подобається, тому що це повний обман. Як пам'ятаєте, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українську націю, ну, обдурили.
Так, так. Так, так, так.
По факту. На що це було, як, як не обман?
Так, так. Згоден з вами.
Ви все отримаєте, а отримали в кінці тридцять четвертий рік, е, голодомор і повне тридцять третій, вибачте.
тридцять третій.
Е, отримали смерть і голод. І я пам'ятаю, мої предки говорили, що, ну, серп і, серп і молот – це смерть і голод.
Так, так. Да? Так, такий вислов є. Мені подобається.